Привіт, вболівальники синьо-білих. Вчора «Динамо» перемогло «Партизан» з рахунком шість два, але не все було грядкою з троянд. Гендиректор «Партизана» викликав резонанс після заяв наставника «Динамо» Олександра Шовковського. Я збираюся розповісти вам усі подробиці цієї халепи, але спочатку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Ходімо. Генеральний директор «Партизана» Мілош Вазура відреагував на заяви Шовковського про те, що «Динамо» скасовує всі офіційні заходи зі збірною Сербії перед другим раундом кваліфікації Ліги чемпіонів. Вазура поставив під сумнів поведінку Шовковського і поставив кілька риторичних запитань. Чому таке неспортивне ставлення? Наша країна ніколи не переставала визнавати територіальну цілісність України. Потрібно запитати, що зробила Україна щодо агресії НАТО проти нашої країни, що нам робити і як на це реагувати. Вазура також критикував той факт, що хтось позиціонує себе як морального суддю над справами та поведінкою Сербії, не наводячи конкретних аргументів. Він поставив під сумнів те, чи було якесь засудження агресії та чи було дистанціювання від злочинів, скоєних проти Сербії. На його думку, ці питання не повинні впливати на спортивні змагання, і підкреслив, що Сербія тримається осторонь військових конфліктів і сприяє миру. Гра відповідь «Динамо» «Партизан» запланована на тридцять перше липня в Белграді. Отже, вболівальник, що ти думаєш про цю суперечку, яку розвів генеральний директор еф ка «Партизан»? Він правий чи був перебільшенням? Залиште свій коментар і до зустрічі в наступному відео.